Доброго дня, дітки! Ви всі любите природу та знаєте, як поводити себе в довкіллі. Ось подивіться, хто до нас прийшов. Це мешканка водойм жабка. А що вона хоче нам розповісти? Вітаю вас, малята! Я прийшла до вас про допомогу попросити. Гине мій рідний дім, лісове озеро. Раніше вода була в ньому чистою, прозорою, а потім почали приходити до озера люди. Вони розпалювали на березі багаття, ламали очерет, закидали озеро сміттям. Мені тепер ніде жити, тільки ви можете мені допомогти врятувати лісове озеро. Давайте допоможемо нашій гості відновити озеро. Пригадаємо, яким воно було. Чим вкрите дно озера? Пісочком, камінцями, мушлями. Які рослини ростуть у воді? Очерет, латаття, водорості. А на березі дерева, кущі, трава, квіти. А які тварини мешкають у озері? Риби, жаби, ондатри, дикі качки, лебеді. Давайте побудуємо справжнє озеро. Подивіться, яке веселе гарне озеро ми утворили. А тепер поспішаємо лісове озеро рятувати. Візьмемо все, що нам для цього потрібно. Так, відерця, пісочок, камінці. Який пісок ми несемо? Сухий чи мокрий? А яким він буде, якщо ми висипемо його в озеро? Які камінці? Тверді чи м'які? А пісок? Скільки камінців можна взяти в руку? Один або два. А піщинок? Багато, вірно. От усе і готово. Діти, підемо працювати, озеро розчищати. Тепер на дно висипаємо чистий пісочок, кладемо камінці, висипаємо водорості, очерет. Чого бракує в озері? Води, вірно. А звідки в озерах та річках береться вода? З неба ідуть дощі, та не сніг. Ось і пішов чистий дощик. Жабка каже нам дякую за порятунок. Вона знала, що на нас можна покластися.
Подивіться, дітки, яке гарне озеро ми створили. Чисте, без бруду. Які умови потрібні мешканцям водойм для життя? Бережіть природу і до зустрічі, до побачення!